Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. І, дівчатка, сьогодні я до вас з фінішами. Вже мені не терпілося вам показати, бо дуже-дуже цьому радію. Е, ну, по-перше, у мене е, на цій неділі три фініші і два старти. То хочу е, з вами поділитися цією новиною. По-перше, це мої дівчатка. Як ви бачите, вже фініш, завершена робота, дуже-дуже я цьому радію. І е, в першу чергу хочу е, подякувати вам, бо цього б фінішу не було. Якщо ви знаєте, е, якщо дивилися ви моє найперше відео на YouTube, як я тільки починала, так я вам розповім швиденько. Я, ну, взагалі ніколи не вела YouTube. І коли я розпочала, бо переїхали в село, я там не розповідаю це все, не робила, і було мені, ну, <laughs> не знаю, мабуть, трошки е, нічим зайнятися, то я вирішила познімаю, бо е, взагалі я дуже люблю е, такі відео і сама ж займаюся рукоділлям, то вирішила теж спробувати. Ну, вийде, вийде, не вийде, не вийде. І в тому першому відео я кажу, що якщо у мене буде п'ятсот підписчиків, підписників, то я відішью у цей набірчик, який мені дуже важко давався. І так, ну, якось сказала, десь сказала і забула, знаєте, як буває. А потім мені дівчинка пише, я під, вже підписана на вас і дивлюсь, вже шістсот підписників, то треба ж розпочинати вишивати оту, отой набірчик, що ви казали. І я тоді думаю, боже, <laughs> на що я те сказала? Ну, коротше, велике вам дякую, дівчата, що ви підписалися. І навіть на зараз я взагалі про таке не мріяла, майже тисяча підписників, дев'ятсот сімдесят вісім. Велике дякую кожному моєму підписнику, кожному чоловічку, що нажав оту підписатися. І велике дякую тим, хто ще підпишеться. Ви мене настільки надихаєте, ви навіть не уявляєте. В мене мало таких людей, які б мене надихали і розуміли, чим я займаюся, бо інколи так є питання по тому, що я, що я роблю. А коли я бачу ваші відгуки і як ви мені оце пишете, надихаєте, я ще більше хочу щось робити, показувати. Мені дуже-дуже подобається вести цей канал. І велике вам дякую. То давайте розпочнемо все ж таки з цієї роботи. Це подружки та гуси. Це в мене китайський набір, вже в мене навіть не знаю я де прев'ю, залишилася ось схемка, по ній я вишивала. Ні, ні, по ній я дивилася ключ, а вишивала я по сазі.
Давалася мені ця робота дуже важко. І, мабуть, я в кожному відео про звіт казала, що мені вона ну дуже-дуже-дуже важко дається. Але ж все ж таки вона вже на фініші. Я дуже хотіла на цю неділю її завершити і так вже старалася, що, як ви бачите, сто відсотків вже відшито. Я хочу подивитися, скільки ж днів, ну, звісно, з проміжками на те, що я довго її не брала. Ну, от загалом, то тридцять шість днів у мене пішло на цю роботу. Тут фрузелків сорок один, бекстічу майже чотири тисячі три вісімсот і хрестика шістнадцять чотириста, ну, марафон вісімнадцять п'ятсот. Ну, <laughs> взагалі, то я б, ну, як, як я вишиваю, то, ну, тисяча в день, то там хоча б за двадцять днів я повинна була її вишити. Але <laughs> знову я вам скажу, що вона мені дуже важко давалася, я б її другий раз би не вишивала. Результат шикарний, мені дуже він подобається, дуже гарні дівчатка вийшли, ну, прям дуже-дуже подобається, але важкий для мене, я б його <laughs> не, не почала б вишивати. Ну, от за тридцять шість днів, завдяки вам, в мене вже така гарнюнька робота вийшла. Отакі дівчатка. Тут бек, бачите, чого я так і думаю, мені важко він давався спочатку, того, що я розпочала з цього віночку. Тут такий розкид тих хрестиків, то там, то там, то там. Ото я майже на оцій дівчинки, ну так спочатку, я його бросила. Ні, починала я взагалі його без саги по схемі, а схема китайська, ну як ви розумієте, ну всі їх знають, то вона не дуже, і ще й глянцева така, що на неї не видно, як зачоркувати. Потім в мене вже з'явилась сага, я там трошки попереносила, то е, навіть ото, що тридцять шість днів я її вишивала, то не все. Я ще її вишивала до саги. Ну, мабуть, сорок днів то я сто відсотків її мучила. Е, так, ну що я можу сказати? Взагалі класна робота по ниточкам. Е, оце мої залишки. Оце залишки від цієї роботи, що залишилось. Так-то воно і немало залишилось, ще великі залишки. Але оцього номера сороковий, це давайте по ключу, як подивимося, тридцять вісім шістдесят чотири. Його в мене взагалі не вистачило. Не вистачило на оце платячко.
Бачите, оце вже тут я ще вишивала тим кольором, а це вже я, він, бачите, трошки світліший. Покажу поближче вам. Трошки світліший вийшов, але я так вирішила вийти з цієї проблеми, бо іншої можливості в мене не було. Бо ниточок я взагалі не знаю, що це за нитки. Ну, пишуть ді ем сі, але мені зовсім вони не ді ем сі, вони такі якісь пухнасті. То я замінила оцю ниточку е, отакою сто п'ятдесят три сімдесят шість, це Dimensions ниточка. У мене багато залишків Dimensions, бо я найбільше їми і вишиваю. І вирішила вийти з цього положення ось так. Е, ну, як на мене, то не дуже видно, бо це зовсім друга дівчинка, це не те, що там я повишивала і тут трошки, і тут, а так, ну, як на мене, непогано. Напишіть, мені цікаво, як вам сподобалося чи ні <laughs> взагалі ця робота, як вам. Стосовно ще, я, знаєте, дуже переживала стосовно розмітки. В мене була розмітка, ну ви ж розумієте, то більше року то точно вона була тут, і вона так половину вже відійшла, половину ні. І я дуже переживала, що вона не зійде після прання. Але е, я так спочатку в теплу водичку її замочила, потім ще мильну водичку зробила, і вона полежала в мене майже з півгодини. Ну, е, майже все відійшло, ну, видно, може, трошки. От на камеру так в житті не видно, а на камеру трошки оці полосочки видно все ж таки. Е, мені дівчинка писала, це якась плямка, ну це, мабуть, я прасувала і, може, мокра залишилась, бо не було цієї плямки. Може, вона відійде, буду надіятися. Мені дівчинка написала, що це на бежевій канві е, погано відходить маркер. Я це запам'ятала. І, мабуть, я <laughs> буду обереж... оберіж... обережніше до цього відноситися. Хоча, якщо швидко вишивати, то я не думаю, що це дуже важливо. А як оце отак у мене довго пролежало, то да. Але без розмітки я не вишиваю. Навіть по сазі, ну, мені щось зручніше з оцією розміточкою. Так, ну давайте я, мабуть, трошки поближче покажу вам. Отакі дівчатка вийшли. Ну, взагалі-то дуже гарна робота. Ну, я не скажу, що вона не красива, мені вона дуже подобається, але я ж кажу, це найважка, найважка робота, яку я тільки вишивала. От я вам чесно кажу, важкішої роботи я не вишивала.
Е, все, мабуть, оце я поділилася. Я завтра буду робити звіти за неділю, я, звісно, її покажу, ну, може, так уже не буду розповідати про неї. Але мені вже не терпілося сьогодні вам її показати, бо, ну, завершила, я думаю, все, все, хочу, хочу, вона висохла в мене вже, її попрасувала. Думаю, все, дівчат, сьогодні показую, бо <laughs> аж руки тремтять від щастя, що я її завершила. Це перший мій фініш. Другий фініш у мене, я вам показувала, що я замовляла на подаруночок отаку, бачите, обложечку на паспорт. Давайте я достану. Вже її, її завершила, бо мені на, треба пошвидше її завершити. Пробачте, трошки пошуршу. Отака обкладинка. Сподобалось мені вишивати. Отак оце пришивається потім. Ну, як ви бачите, ну, може, не дуже гарно, але ж тут буде паспорт, воно все закриється, це зворотнє. Отака. Вишивається повністю тут, а потім е, пришиваються оці дві деталі в одну сторону і в другу сторону перед голочкою. Дві ниточки чорна. І отака обкладинка буде мені на подаруночок. Ну, не мені, звісно, але мною подарена. Так, оце ниточки ще залишились. Ще й буде в мене такий гарнюній органайзер залишиться з нашим гербом. Бачите? Така краса, що в мене залишилась. Багато прям ниточок поклали. Це, загалом я не сказала, це е, сузір'я єдинорога. Отакий набір. Отакий. Обкладинка на паспорт. Схему розробила Наталя Лужанська. Отака краса виходить. І, до речі, чого е, мені він дуже сподобався, бо ви знаєте, що, що я е, дуже люблю вишивати по сазі. Е, тут є код для саги, все закачалося, все гарно вишивалося. А давайте я вам покажу. Ось у мене вже є тут сто відсотків видно. І я хочу вам сказати, скільки тут чого. Бекстічу сто сорок шість і хреста п'ятсот двадцять. Ну, звісно, за один день я її завершила тут. Ну, що тут? Марафон майже шістсот. Ну, там не було що вишивати, але класно. Мені дуже сподобалося вишивати. Е, прям і гарненький такий вийшов подаруночок. Так, це другий мій фініш. Ну, такі, бачите, не дуже великі фініші. І третій мій фініш. Це від Abris Art. Е, отака, зараз трошки пошуршу достану. Отакий оберег.
Це в готівку, в авто, в авто. Так буде вішатися, теж це подарунок. Ну, з цим... <laughs> Ой, Боже, дівчата, я так намучилася з цим наборчиком. Я не знаю, мені дуже важко було його вишивати. Ну, по-перше, це холст, який я взагалі не люблю. У мене колись було вже Абрісарт, я покупала такий наборчик теж на холсті, але там ще був мікробісер, і там же ж іголочки такі для мікса, для цього мілкого бісера маленькі. І я там штучки три, мабуть, їх поламала і закинула той набор. Ну, коротше, я вирішила, що холст то не для мене, але мені дуже, дуже потрібно було подаруночок, і я от вирішила знову е, ризикнути і вишити знову на холсті. Абріс Арт нічого проти вас не маю, але просто то така, така матерія, що не для мене. Ну, я поколола <laughs> пальці собі, поки її вишивала, мусюрила її майже неділю. Е, ну, ну, вишила. Е, дуже старалася не затягувати, бачите, але трошки стягнуло все рівно. Ну, взагалі гарно, воно не видно на камеру, але вона так блищить, бісер оцей, то виглядає непогано. Ну, важко. Я, оце все. Останній подарунок на холсті. <laughs> Більше я на це не е, рішуся. Е, Так, що я хочу сказати стосовно бісеру. Так, голка була зламана, сразу кажу, ну то не важливо. Стосовно бісеру, е, три бісера в наборі, це синій, оцей, трошки світліший і ще темніший. Залишки є, зараз покажу вам. Оце темний синій, оце світліший і темніший. Що мені було трошки незрозуміло, по прев'юшечки, бачите, оце обшивається світлішим кольором. Ну, отак, як оці хрестики, бачите, отаким повинно було кольором оці робитися. Це вже позагибалося трошки, я її вже тягаю, тягаю по хаті. Е, але оцього бісеру, оцього світлого, його було мало. Оце все, що залишилося, але було багато оцього двоєчки. І я вирішила вже, та роблю вже отакий. У мене край вийшов таким самим. Е, ниточка оця була. Це, я не знаю, ну то не кренік, то сто відсотків, це більше як люрекс. Тоже велике дякую, що положили три, бо дві мені б не вистачило нитки, бо вони, ну то, то, то взагалі, вона рветься, вона крутиться, то таке.
Ну, мені важко було, кажу чесно. Оце важко було дівчата, важко було це, щось я сьогодні така нитік, нитік. То, може, і за світла, що нема світла. Юля нитік. Взагалі-то я така весела, ну трошки нитік. Е, була молитва, що мене порадувала. Е, перед початком вишивки є молитва. Ікону як вишиваєш. Е, це мені дуже сподобалось, що вони таке написали. Ну, взагалі-то вишилась, і слава Богу. Як уже, ну, то по максимуму, що я могла, то я вже, бачите, трошки нерівно. Ну, то таке, дівчат. Другого такого не буде, кажу вам чесно. Е, так, стосовно фінішів, наразі все. Буду далі вишивати. Давайте стосовно моїх стартів. Е, стартую я іще з одним подаруночком, це отакий брелочок. Теж від цього е, е, виробника Сузір'я Єдинорога, теж тут є схема. Як ви бачите, буду його вишивати. Давайте ми зараз подивимося, я не пам'ятаю, я в покупочках відкривала чи ні. Подивимося, що тут є у нас. Тут отака, ага, як його зшивати. Ну, я так розумію, він буде е, майже так же робитися, як оця обкладинка, так же зшиватися. Ось, ну, схему так не буду розворачувати. Я буду вишивати не по паперовій, звісно. Отакі ниточки тут, гляньте, гарнюнькі. Тут уже побільше їх. В тому було три кольори, тут дванадцять, так? Так, дванадцять. І буде в мене таких два органайзера. Бачите? І подаруночки зроблю, і собі залишу подаруночки. А чого ні? Е, отака буде такий розмір. Давайте, в мене тут є лінійка. Подивимося, що воно у нас тут. Майже дев'ять сантиметрів. І тут, ну, три з половиною. Вишию, мабуть, на цю недільку, бо мені вже треба поспішати. Ага, тут навіть є трошки щось. Бо я ж вишию, потім вам вже не покажу. Бачите, тут є ще, ага, усерединку ще буде вкладатися, мабуть, це вишиватися, потім вкладатися. І оце край буде зашиватися. Отак, щоб він був більш цупкий. Бо паспорт трошки... Хоча, ні, то, ага, матерія трошки, трошки різна. Тут пом'якше, бо, може, оці дирочки, вона трошки пом'якше, то вирішили зробити ще отаку штучечку. Будемо вишивати. Оце я знаю, що я з задоволенням буду вишивати. Я так розумію, так на дві сторони вишивається. Буду вишивати і, мабуть, на слідучій неділі вже покажу вам, бо мені треба буде вже його подарувати.
Так, це в мене один стартик на цій неділі і е, три, другий стартик. Робила я у себе на каналі е, таке голосування. Я часто роблю, знаєте, ви мені дуже допомагаєте. Роблю голосування для того, щоб ви мені підсказали, яку б роботу вам було б цікавіше. Виставляю завжди ті роботи, що мені подобаються, і любу з них я з задоволенням вишью, але ну, в мене є таке, ну не знаю, що розпочати, і от ви мені підказуєте, і я вже з задоволенням вишиваю. То взагалі-то я думала, що ви другу виберете. Думала, е, оці котики-орнітологи виберете. І якщо чесно, я не знаю, я от я е, на дев'яносто вісім відсотків думала, що це будуть котики. Якщо чесно, я його вже відкрила і навіть почала робити розмітку. <laughs> Чесно вам кажу. Ну от я не знаю, я сто відсотків була впевнена, що будуть котики. І, ну, слідуючі будуть котики, це я вже без голосування вам кажу. Але вибрали теж не менш гарний набірчик, отакий. Різдвяні традиції. Я його теж хотіла вишивати, ну щось я думала, що ви не його виберете. Е, такий сюжет є ще, ще е, оце шкарпеточка теж є з таким сюжетом. А в мене, я шкарпетки не вишиваю чомусь, е, хоча вже думала, що може і треба. Е, ну, давайте подивимося. Розмір тут невеликий, двадцять два на тридцять п'ять, ну такий середній, чотирнадцята Аїда, як ви бачите. Я його ще не відкривала. Давайте відкриємо, бо я ж все рівно буду, ой, стартувати. У мене тут ножиці є, щоб я не відривала. Зараз ми його відкриємо, подивимося, що там. Так, отака голубенька Аїда. Класний колір такий. Так, там голочки будуть чи ні? Ні. Ну, такий немалий. У мене машинка поламалася, ну, для шиття не знаю, як я. Так, а що, що ми не фокусуємося? Ну, звичайна Аїда голубенька, ниточки, давайте подивимося. Ага, біла пасмочка ще є додаткова. Ось, ага, я так не дорізала. Трошки в мене. Угу. От такі дві планшеточки. І отакі кольори ниточок. Ну, такі, бачите, вони не дуже яскраві.
Отакі. Ну, давайте я так сюжетик покладу. Так, мені вважається, що тут він так яскравіший, а ниточки такі, ну, не дуже прям. Ну, є жовті, є червоненькі. Цікаво буде вишиватися. Я так дивилася, у мене є вже і сага по ньому, там і напівхрестик. Давайте. Де там голочки? Я оце так. Ага. Ну, у Dimensions це гарна завжди схема, але вишиваю я по сазі. Так, що у нас тут? Давайте глянемо. Ага, ось голочки. Думаю, де ж та голочка, щоб вона не впала в мене. Так, кольори. Багатенько. Напівхрести, хрести. Так, тут що? Бека багатенько. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Фрузілків три. Напівхрести далі і хрестики. Угу. Ну, отака краса буде вишиватися. Давайте глянемо, скільки чого там треба буде вишивати. У мене є бажання сьогодні розпочати, але може, може не сьогодні, може вже завтра подивлюся. Так, давайте глянемо по сазі, що тут у нас хочуть. Фрузілки сто шістдесят сім, бекстічі три п'ятсот сімдесят дев'ять, прямий стіжок двадцять чотири, напівхреста дванадцять чотириста і хреста вісім двісті. Марафон шістнадцять триста. Ну, дівчат, ну що, менше, ніж на дівчатках, хоч їх на подружках там вісімнадцять було, тут шістнадцять, ну і Dimensions, як завжди, він йде класно, то я так розумію, що він у мене не буде довго, але рама зараз у мене зайнята, ну, може, на куснапи його одіну. Будемо вишивати, дівчатка, буду вам показувати. Взагалі мені сюжет подобається. Дві дитинки, у мене теж дві дитинки і собачка, але в мене е, донечки дванадцять років, а синочку вісімнадцять, трошки більше. Ну і собачка в мене шпіц, трошки біленька. Але, ну, такий сюжетик гарнюнький. Не знаю, звідкіля мені розпочати. От в мене така проблема. Я люблю починати з нижнього лівого вугла. Але, <clears throat> пробачте, я от думаю, вам не буде, може, не цікаво, що оце я розпочну звідсіля. Може, вам з, з, Будиночку розпочати, щоб було б цікавіше дивитися, бо тут майже, бачите, ну, ялинка. Поки я аж отак <laughs> вищу до ялинки, буде цікаво. Хоча, от чого я розпочинаю, я завжди дивлюсь на малюночок і розпочинаю з нецікавого. От якщо, як для мене, якщо я вишью будиночок, оцей вже сніговичок і дітей, то це вже буде не дуже цікаво вишиватися, як для мене. Я така, що можу і покинути її вишивати, ну, знаєте, не цікаво. Я не, не дуже там боюся, там щось. Хоча на мене буває дави. Якщо лежить щось, не вишивун якийсь у мене, то на мене це дави. Ну, не знаю. Ну, а як, дівчата, ну напишіть, звідкіля б ви розпочинали, от мені цікаво. Ну, я ну, більше, більше звідсіля, може, щоб було далі цікавіше. Не знаю, не знаю прям. Тут напівхрест, може, воно так швидко піде. Ну, це ялинка, ви ж знаєте, це ялинка, е, оце дерева, воно так, я думаю, там розкид буде величенький. Ну, подивимося. Е, все, дівчатка, поділилася з вами і фінішами, і стартами, дуже мені вже кортілося. Всього один день не дотерпила, щоб завтра вже показати. От дуже-дуже хотілося. А і ще раз отак уберу ці ниточки, покажу вам мої гарнюнічок. Ну, гарнюнькі, правда? Прям взагалі дуже подобається. Гусоньку закрила. Все, вам велике дякую. Підписуйтесь, якщо не підписалися, бо треба ж вишивати разом, так же ж буде цікавіше. І велике дякую, хто вже підписаний з вас, звісно, вподобаєчку мені буде дуже приємно. І комент, бо, ну, треба ж поспілкуватися, там, напишіть, як у вас взагалі там хоча б, як справи, <laughs> що там все світ, світло є, нема. <laughs> Ну, хоч щось там напишіть мені, смайлик поставте, мені вже буде приємненько. Все, велике вам дякую, цьоміки-цьоміки. Я думаю, встрітимося вже завтра з вами. Бувайте!